Представляємо переносну медичну електронну вагу для немовлят. Вага призначена для визначення маси та зросту малюків. Маса виробу становить два з половиною кілограми та має складну конструкцію платформи, що дозволяє її носити медичним персоналом у спеціальній медичній сумці, що забезпечує надання якісного медичного обслуговування маленьких пацієнтів вдома. Основа ваги виготовлена з алюмінію, пофарбованого порошковою емаллю. Платформа виготовлена з високоякісного пластику, на ній нанесено ростомір, що дозволяє вимірювати зріст немовлят від нуля до шістдесяти сантиметрів. З максимальним навантаженням двадцять кілограмів і точністю десять грам ця вага обладнана всіма необхідними функціями: зважування, тарування у всьому діапазоні ваг для мінусування маси пеленки, фільтрами для точного зважування немовлят, що активно рухається, обнулення, а також роз'ємом ер ес двісті тридцять два для зручного підключення до комп'ютера. Ваговий індикатор з яскравим світлодіодним дисплеєм забезпечує легкість зчитування результатів. Живлення від вбудованого акумулятора дозволяє безпечно зважувати діток. Наші ваги пройшли усі необхідні випробовування і отримали два необхідні сертифікати, які дозволяють їх використовувати в медичних установах. Сертифікат відповідності вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів та сертифікат